Друзі, всім привіт! Давно не знімала ніяке відео. Сьогодні хочу зробити вино із груш. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Я на дачі, як бачите. Вітер у нас сьогодні. Ось набрала відро груш. Буду їх чистити, різати. Побачите, що буде далі. Так, далі. Що я буду робити далі? Всі груші я помила. Звичайно, в мене вони не з дерева, а ті, що попадали, тому я помила. Якщо ви будете з дерева і вони чистенькі, то краще не мити, щоб були їх дрожжі на них, як то кажуть, зберігалися. Мити не треба. З відра груш в мене вийшло п'ять кілограмів перерізаних отаких ось вже готових груш. Сюди я тепер буду додавати лимонну кислоту, так як груші – це продукт солодкий, не хватає цієї кислоти, яка потрібна, три столових ложки. І ізюм. Ізюм для бродіння. Ізюму сто п'ятдесят грамів на цю кількість. І кілограм цукру. Додала лимонну кислоту, три неповних столових ложки і приблизно сто п'ятдесят грамів ізюму. Цукру, як я сказала, буде всього кіло. Я зараз всипала пів кіла, а остальний цукор після бродіння додам уже в готове сусло. І наостанок на цю кількість всього перерахованого я додала чотири літра води. Гарненько все перемішала, щоб трошечки цукор розтворився. І тепер накрию чистенькою салфеточкою зверху. Все це треба буде перемішувати обов'язково, не менше двох разів на день. Можна зранку і ввечері. Начнеться бродіння, перемішуємо і дивимось. Приблизно це буде днів п'ять, не менше. Може, навіть і більше на деньок другий. Треба буде дивитись. Потім все це ми процідимо, поставимо в бутильочок. Ну, я постараюсь це засняти. Звичайно, що відео буде зависати ще цілу неділю в ожиданні. Ну нічого, зато все получиться згартовано.
От і все. Отакий ось рецептик. Не знаю, видивилась я в інтернеті. Роблю вперше. Тому, будь ласка, робіть і ви, в кого є грушки, щоб вони не пропадали і все було окей. Перемішую. Як бачите, вже в мене добре воно броде. Третій день моїм грушкам. Не забуваємо перемішувати. Я це роблю зранку і під вечір, як зараз оце, після роботки. Пройшов тиждень, грушки вже перебродили. Тепер я їх буду откидувати на друшлячок. Вони гарненько все там сок стече. Получається ось таке сусло, в нього я додаю ще пів кіло цукру, так як і казала. Перемішую гарнесенько, щоб він там трошки розтворився. І виливаю в бутильочки, бутильочки накриваю рукавичкою. Не забуваємо проколоти дірочку в одному пальчику, невеличку. І все. Далі будемо ждати, як воно там ще пограє, рукавичка підніметься, тоді знов опуститься, потім знімається осадок і все. Всім смачного! Пока-пока!